Ну а наразі Україна дедалі потужніше б'є ворога на його території. Мало того, у нас з'явилися унікальні дрони, що може вимкнути країну бензоколонку, наша Оксана Радіонова розкаже зараз.
Українські дрони цього тижня таки дотягнулися до російської дружби, причому у найболючіше місце, від якого залежить увесь експорт цього нафтогону. Вдарили по нафтоперекачувальній станції «Новозибков» та лінійній перекачувальній диспетчерській станції 8Н, об'єкти Транснефті на Брянщині. Через них Москва качає нафту на білоруські НПЗ та до Європи. Полум'я вибухів фіксували навіть космічні станції НАСА. Бо справжня інтрига розгорілася навколо зброї, яку наші використали під час цієї атаки. Ось це фото безпілотника з 250-кілограмовою бомбою заполонило мережу. Стверджувалося, що російський нафтопровід розбомбили українські безпілотні літаки-бомбардувальники. Кожен ніс на борту одну таку авіабомбу ФАБ-250 М54 та два менших снаряди, візуально схожих на артилерійські міни. Згодом командування безпілотних систем інформацію підтвердило.
Командування СБС підтверджує використання БПЛА дальньої дії, здатного нести 250-кілограмову авіабомбу та долати до 2000 кілометрів із можливістю повернення.
Таких місій вже десятки. Чверть тони – це вже зовсім інші можливості. Схоже, нам вдається масштабувати не лише кількість атак, їх дальність, але й бойову частину БПЛА. І наслідки навіть останніх операцій важко переоцінити. Стрілка коливається між мільйонами і мільярдами доларів. Бо уразили дрони і нафтоперекачувальну станцію «Андреаполь» Балтійської трубопровідної системи 2 в Тверській області. За джерелами ТСН тижня в СБУ на станції пошкоджено фільтраційний насосний майданчик та цистерни. Нафтопродукти розлилися, спалахнула пожежа. Росіяни були змушені зупиняти магістральний трубопровід, яким нафта постачається до терміналу «Усть-Луга». І, як стверджує видання Bloomberg, головний нафтовий порт Росії «Усть-Луга» біля Санкт-Петербурга на Балтійському морі, який входить до 5 найбільших портів Європи, перестав вантажити танкери після атаки БПЛА. Важливо розуміти, саме через цей порт танкери вивозять кожен п'ятий барель експортної підсанкційної російської нафти – 20% від загального об'єму. І санкції проти танкерного флоту Путіна вже підкосили роботу порту. Атака наших дронів у ніч проти четверга стала другою за масштабами з початку року. Росіяни закривали аеропорти і відзвітували про сотню БПЛА та атаку одразу на 9 областей. Мішенню зграї дронів стала дорогоцінна перлина «Лукойла» – нафтопереробний завод під Нижнім Новгородом. Цей завод – гордість Путіна, ультрасучасний, з унікальним обладнанням, четвертий за обсягами виробництва палива на Росії. Там виготовляють значну частину найвисокоякісніших бензинів, зокрема 98-й. У модернізацію та західне обладнання ворог вклав близько мільярда зелених. Після атаки завод зупинив роботу.
Подивіться, ці дрони, вони коштують, ну, умовно кажучи, там декілька мільйонів доларів.
А збитків вони наносять на мільярди. Тому що дійсно, наприклад, там будь-яка там установка заводу, ну це десятки, а може бути і сотні мільйонів доларів. Це час.
Скорая поехала.
Швидка поїхала. Щойно ще один вибух був, і зараз, певно, ще швидкі будуть їхати.
Цього тижня було уражено й Волгоградський нафтопереробний завод. Він теж є одним з найбільших у РФ. І це вже не перша атака наших дронів на цей НПЗ.
Хуй знает, что это горит.
Дивись, що це горить?
Глянь, там как нефть.
От подивись! Це наче нафта палає.
Дроном не можна зруйнувати нафтопереробний завод. Ну це просто треба розуміти, це підприємство іноді на десятки квадратних кілометрів. Але це не означає, що це не треба було робити. Ці ресурси, які згоріли, які вони не зможуть виробити, які вони втратили, це все те, що його послаблює. Через те, що він не виробляє, через те, що його треба лагодити, через те, що порушені ланцюги постачання, зірвані постачання, це все одно дуже ефективно.
А коли додати сюди зупинку нафтогонів, все виглядає як продуманий розвал системи країни-бензоколонки. Україна б'є прицільно не лише по нафтопереробці, але й об'єктах ВПК, аеродромах та складах зі зброєю. Вразили дрони й підприємство «Сибургстово», яке постачає сировину для виробництва вибухівки. Ціллю цього тижня став й 23-й ракетний арсенал Міноборони Росії у Тверській області. Дрони уразили сам склад та три будівлі військової частини. А в п'ятницю підрозділи ракетних військ і артилерії прицільно вразили командний пункт росіян у Рильську на Курщині. Кого з російських командирів ліквідовано, поки не кажуть. Але в глибокому російському тилу під генеральські двері, здавалось би, захищених квартир вже почали доставляти траурні вінки. Свій цього тижня від наших спецслужб отримав генерал-майор Віталій Терьохін, командувач 150-ї мотострілецької дивізії. Чи буде це самокат, чи інший транспорт на той світ, наші спеці думають. Оксана Радіонова, Ігор Каленюк, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.